У скрипі коридору я почую скрипку. Цей дім старий, неначе вільний порух грому. Лиш стіни в ньому заіржавляться імлою, я буду бігти босоніж зі свого дому, у небо стрімко, слідом за тобою. Я пройдуся небом по колу, наче місяць, і твоє тіло стане небом, його щедро засіють зорі, я ходитиму небом по колу, вночі місяцем, а вдень сонцем. Я забуду і скрип, і скрипку, дім старезний мій стане вітром, день імлу позолотить світлом. Я ходитиму твоїм тілом, буду битися серцем у ньому, наче вільний порух грому, удень сонцем, а вночі місяцем.